Рецепт дуже смачної і дуже легкої в приготуванні печінки. Можна як курячу, так і свину, так і телячу, різниці нема. Але тут є один дуже класний нюансик, який вашу печінку зробить чудовою. Дуже смачна, і будуть навіть їсти ті, що не дуже люблять печінки. Так що записуйте рецепт і вперед готувати. Печінка тут може бути будь-яка, але зараз в даному рецепті мені найкраще пасує свина. Нарізаємо. Тут от як ви хочете, щоб вона в страві виглядала, так і нарізайте. Я на такі от приблизно куски. 2 кг печінки. І так, секретний складник – це цукор. На кілограм 1 столова ложка і чуть-чуть, значить 2,5. Гарненько це все перемішати, щоб цукор всюди був. І залишаємо на хвилин 15. Поки воно маринується, наріжемо цибулю. Четверть кільця, пів кільця, як любите. І цибулі досить багато. Я цибульку обсмажую на смальці. Ну і смажимо до такої гарної карамелізації. Тепер сюди всипаємо борошно і перемішуємо, щоб борошно обваляло всі куски печінки. Так, цибулька вже гарно робиться, і тепер смажимо печінку. Нагрів такий чуть більше, середній, половинка, і викладаємо нашу печінку. Смажимо по декілька хвилин з кожної сторони, там приблизно 3, 4, 5, дивлячись, якої величини у вас куски печінки. Цибулька вже гарно золотиста, можна сюди тепер закидувати вже сметанку. Сюди спеції і буквально хвилинку хай прокипить. І обов'язково 2 чайні ложки гірчички, а там гостра, не гостра, як хочете. Ось так має виглядати, і не ложіть печінки багато на сковорідку, вона має смажитися, а не варитися. Так, під сметаною газ виключили, а до печінку закидуємо зразу сюди. Все, всю печінку закинули, тепер сюди так приблизно з горняточку води, щоб не була така густа. Перемішали і буквально ще хвилин 7 хай собі протушкує. І лише тепер я печінку солю. Все, протушкувалося і печінка готова, можна подавати.